Зоотрополіс — місто мрії, де звірі всіх видів, і хижаки, і здобич живуть разом у мирі й гармонії.
Я Джуді, ваша нова сусідка.
А нам до одного рога.
Звикай жити з козлами.
Наша перша кролик поліцейська Джуді Гопс.
Ну як зробимо світ кращим місцем?
Погані новини. У місті запанував страх.
А як щодо звірячого сказу? Ми в безпеці?
Це завдання номер один. Гопс, паркування.
Шеф, я не просто якась кролиця.
Завалиш справу у відставку.
Згодна.
Від Дісней.
Вітаю. Маю до тебе кілька питань у справі.
Та ну, ти взагалі коп чи клоп?
Або заарештую.
За що? За страшну образу.
Ти ключовий свідок.
Ні, це він.
Гей! Пробий цей номер по базі.
У мене є дружбан, зробить усе миттю.
Тут усі лінивці? У мене лише 36 годин. Якщо разом ми впораємося.
Тут не важливо, чого ти хочеш. Важливо, на що ти здатна.
Я справжній коп.
Ніколи не показуй, що ти вразлива. Ну що за кролячі ніжності? Ні-ні-ні! Не відпускай!
Я відпускаю!
Еволюція — це добре, але в душі ми досі тварини.
Мурчик, припини! Зараз усі завиють!
А, ви голий?
Чесній тварині ховати нічого.
Нахилилися.
Від творців фільмів «Крижане серце» та «Супер шістка».
Життя штука складна. Ми всі робимо помилки. Неважливо, що ти за звір. Зміни починаються з тебе.
Рвемо кіхті.
Чия це тачка?
Кримінального боса пана Велета!
Зоотрополіс.
Оце пан Велет.
Ні слова, ні слова.
Заморозити.
Ой-ой-ой! Ні-ні-ні!
Ми ж домовлялись, на моєму весіллі нікого не морозити.
Скузі, бамбіно, татко мусить.
17 березня у кіно у 3D.